сімнадцята в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева, за лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Дніпру є що запропонувати французькому бізнесу. Про це послу Франції в Україні Етьєну де Понсену повідомив міський голова Борис Філатов. Зустріч відбулась у музеї історії Дніпра. Делегації влаштували екскурсію, під час якої гості ознайомилися зі спадщиною міста різних століть. Під час засідання сторони обговорили створення можливостей для подальших перспектив співпраці і підтримки нашого міста. Для нас важливі пропозиції міжнародних партнерів стосовно відбудови України і розвитку бізнесу нашого регіону після закінчення війни. Ми, зокрема, працюємо з Чеською Республікою. До нас приїжджав президент пан Петр Павел. Вони взяли патронат над Дніпром та областю, і у нас також можуть бути цікаві пропозиції співпраці для французького бізнесу, заявив Борис Філатов.
Y compris, et c'est le plus important pour moi.
Ваше місто завжди було пов'язане з Європою. Цей поштовх надходив тоді також від європейських інвесторів. Ми працюємо над відновленням і пожвавленням цих зв'язків, залишаючи позаду десятиліття радянської ідеології.
Дніпро, Миколаєву. До міста завітала делегація з Миколаївської міськради. Їх зацікавила чітка і злагоджена робота комунальників та транспорту, освітні проєкти, благоустрій. Кажуть, хочуть перейняти тутешній досвід для вдалого відновлення свого міста після війни. Ця поїздка відбулась завдяки підтримці Міжнародного республіканського інституту та Агентства США з міжнародного розвитку. Що вразило гостей найбільше, дивіться далі.
Найперше, що захотіли побачити гості з Миколаєва, як відбуваються роботи з благоустрою у Дніпрі. На бульварі Слави нині облаштовують пішохідну зону.
На цьому бульварі ми зараз виконуємо влаштування покриття з тротуарної плитки і асфальтування велодоріжок. В майбутньому, після завершення цих робіт, будемо приступати до дорожньої частини, саме з комплексної заміни асфальту.
Делегація пройшла вздовж бульвару, уважно придивляючись до кожної дрібниці.
Бачите, чому у нас сюди так? У нас буде просто як островочок з дерева і прокладено дві доріжки зліва справа.
Кажуть, хочуть запам'ятати усі деталі, аби згодом втілити все у власному місті.
Нам досить цікаво переймати досвід в плані заміни, наприклад, люків. Дніпро використовує новітню технологію, це запечений бетон з чугуном, який зупиняє крадіжку. Немає сенсу брати люк, який вже не є металевий, а є запечений бетон з металом, відбивати і так далі. Тому у вас крадіжки люків нових рівні нулю. От ми сьогодні і приймаємо також і цей досвід для того, щоб в Миколаєві були такі самі люки.
Ремонти на цій ділянці розпочали минулого місяця і плануються завершити до кінця липня.
Далі прогулянка локаціями, якими Дніпро пишається найбільше.
Перша локація, де ми зустрілися з нашими колегами, це вулиця Короленка. Дмитро Волик, головний архітектор, та Сергій Білий, головний художник міста, розповіли, як саме перетворилася це, цей простір, як саме він змінився, що було до того, і наші колеги побачили, що сталося після. Тобто, ну, бачив їхню реакцію, це вражає, це вражає, і місто Дніпро вражає.
Гості побачили справжнього Аполлона, прогуляли затишним прибережним сквером і оцінили красу та унікальність архітектури й дизайну.
Місце фантастичне, те, що фонтани працюють, те, що, розумієте, ми також місто на воді, Миколаїв, але в зв'язку з тим, що ну, дев'ять місяців ми були під щоденними обстрілами, а взагалі річкова у нас інфраструктура все зачинена, нічого не працює, ну, ні перевезення, ні фонтани, води не було також, все це. І це трошечки як повернення в якесь те минуле життя для мене, якщо чесно.
Прогулянка найдовшою набережною у Європі була із вітерцем. Миколаївці кажуть, Дніпро вразило затишком, красою і комфортом. Мріють, аби в їхньому рідному місті, зраненому війною, невдовзі закипіла робота з відновлення.
Дніпряни пільгових категорій мають можливість безкоштовно отримати них договорів. Про всі необхідні документи та умови лікування далі в сюжеті.
У Дніпрі продовжують оздоровлювати громадян пільгових категорій. Євген в п'ятий раз планує відвідати санаторій для оздоровлення. Під час війни в Афганістані він отримав поранення лівої ноги.
Сподобалось, Під- підлічили, відпочив. Все гарно, все. Процедури всі, масажі, ванни, басейни, все, все добре.
З початку квітня укладено шістдесят договорів для осіб з інвалідністю, ще вісімнадцять для учасників бойових дій та сорок чотири для постраждалих від Чорнобильської катастрофи.
З дві тисячі двадцятого року ми здійснюємо організацію оздоровлення шляхом укладання тристоронніх договорів між громадянами пільгових категорій, Департаментом соціальної політики та санаторно-курортними закладами.
Санаторно-курортний заклад пільговики обирають самостійно. Департамент соцполітики також частково компенсує вартість самостійного санаторно-курортного лікування.
В департаменті існує така часткова грошова компенсація для осіб з інвалідністю внаслідок АТО та е, членів сімей загиблих в АТО. Але якщо такі громадяни самі придбають путівку, відбудуть до санаторію, оздоровляться вісімнадцять днів і принесуть до департаменту відповідний пакет документів. Ми його розглядаємо і призначаємо або не призначаємо часткову грошову компенсацію.
Юлія із сином тричі відвідували лікувальні комплекси. Сім'я обрала санаторій «Карпати», відзначають його комплексний підхід.
Свіже повітря, дієтичне харчування, лікувальні вправи. І все це робить його трошки щасливішим. Кожен, кожен рік ми перебуваємо двадцять один день за путівкою по трьохсторонньому договіру.
Для оздоровлення громадяни мають звернутися за місцем реєстрації до управління соціального захисту населення, подати заяву, пільгові документи та надати довідку з медичними рекомендаціями лікаря.
Замість облущених стін – нова покраска. У Дніпрі кипить робота в багатоквартирних будинках. Зокрема, оновлюють під'їзди на вулиці Калнишевського, шістдесят два. Такі ремонти тут не проводилися з моменту забудови. У сусідньому будинку жителі скаржилися на протікання стелі. Комунальники вирішили і цю проблему. Обстежили міжпанельні шви, їх ремонт на фінальному етапі.
Я вже тут давно проживаю, більше тридцяти років. Будинок, ну, ремонтувався, міняли кришу. Років, мабуть, шість назад були поміняні вікна на металопластикові. Зараз зробили в нас косметичний ремонт. Десь, мабуть, протікали вікна, десь не закривалися. Зараз все це більш-менш герметично, гарно, естетично.
Знаходяться на обслуговуванні з заявою про поточний ремонт під'їздів та також само поточний ремонт швів. За підтримки мера нашого міста Бориса Альбертовича Філатова нашим підприємством проводяться роботи.
Парки та сквери нашого міста готуються до відкриття літнього сезону. За дорученням міського голови Дніпра Бориса Філатова на основних місцях відпочинку виконують чималий обсяг робіт – від ремонту зон розваг до впорядкування зелених насаджень. Чергова по місту Анастасія Петренчук разом з нашою знімальною групою побувала в кількох парках, аби переконатись, роботи йдуть за планом.
Дуже гарний газон і троянди скоро будуть цвісти. Побільше таких лавочок. Дуже приємно всієї сім'ї можна поміститися.
У Дніпрі триває весняна толока. У парках міста прибирають сміття, косять траву та виконують дрібний ремонт. Робота кипить у сквері імені Івана Старова, який розташований в історичному центрі Дніпра. З настанням теплої погоди кількість відвідувачів тут суттєво збільшилась, тож є потреба у додатковому облаштуванні.
А ми встановили клумби. Це розарій, який знаходиться рядом зі мною. Також біля фонтану, який колись був, висаджуємо однорічні рослини.
Елементи та відреставрували каркаси. Тепер у сквері ввечері стане світліше та безпечніше.
Взагалі ми перевіряли утримання даного скверу, як тут прибирається сміття, гілки, щоб відвідувачам було тут затишно, легко.
Як завжди, тут повинно бути чисто. Тобто люди повинні відпочивати хоч в наших, на наших локаціях.
А от у парку імені Шевченка не тільки красу наводили, а й усували технічні негаразди.
Було проведено роботи з ремонту покрівлі, лекторії, посилена опора покрівлі, виконані роботи з дощоприймачів наших. Вони посилені тепер. Тепер можна проїжджати вже транспортом нашим технологічним.
Облаштували і нові клумби, які виконали з дотриманням ландшафтного дизайну.
На даний момент тут висаджені композиції з ялівців, дерену білого, гортензії, хости та костриці. Також в даному парку висаджена локація в районі колонади, клумба із духмяних трав.
Крім того, причепурили все і на монастирському острові.
В місті Дніпрі дуже багато зелених зон, тому департамент парків працює щодня і будемо так працювати надалі.
Прибирання територій парків та підготовка до проведення різноманітних заходів на фінішній прямій. Вже у неділю, двадцять першого травня, на декількох локаціях заплановано відкриття літнього сезону з розвагами для дітей та дорослих.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Дніпроводоканал продовжує ліквідацію пошкодження на водопроводі по вулиці Флангова. Припинено водопостачання на п'ятнадцяти вулицях. Адреси на ваших екранах. Продовжують роботи і по вулиці Галі Мазуренко. Без водопостачання жителі вулиці Яхненківська та провулку Василівський. Водночас тривають аварійно-відновлювальні роботи по Запорізькому шосе. Тимчасово припинено водопостачання селищ Новоолександрівка, Кам'янка, Волоське та Братське. Комунальники планують завершити роботи на об'єктах протягом дня і відновити водопостачання за всіма вище вказаними адресами. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І це була остання інформація випуску. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о дев'ятнадцятій. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від мого колеги Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Під час засідання Європейської ради з питань спорту Україна закликала держави-члени Євросоюзу підтримати заборону на участь російських та білоруських спортсменів у міжнародних спортивних змаганнях. Заступник міністра молоді та спорту України з питань європейської інтеграції Андрій Чесноков поінформував держави-члени Є С щодо жахливих наслідків російської агресії для українського спорту та закликав до солідарності з національним спортивним рухом. Він заявив про незмінну позицію України, поки російські війська за підтримки білоруського уряду продовжують здійснювати акти геноциду проти українського народу, російським і білоруським спортсменам має бути заборонено брати участь у будь-яких міжнародних змаганнях з будь-якому, будь-якому статусі, включно з нейтральним. Під час виступів члени Ради заявили про продовження підтримки українських спортсменів у своїх країнах, а також чітко заявили про неприпустимість участі у змаганнях російських і білоруських атлетів. Тим часом міністр спорту Швеції Якоб Форсмед, країн, країни, яка до липня головує у Раді Європейського Союзу, закликав Міжнародний олімпійський комітет заборонити російським спортсменам брати участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року. Інакше МОК дійсно ризикує втратити довіру, якщо не буде слухати, а також не переконається, що жоден російський спортсмен не зможе представляти Росію на Олімпіаді. Російські спортсмени часто працюють на державу або спонсоруються країною, або їх навіть винаймає армія. Отже, це робить процедуру важкою, сказав Форсмед. Російських та білоруських спортсменів не допустили до участі у Європейських іграх дві тисячі двадцять третього року, які відбудуться у Польщі з двадцять першого червня по друге липня. Федерація боксу Росії висловила бажання взяти в них участь, щоб мати змогу пройти кваліфікацію на Олімпіаду дві тисячі двадцять четвертого року, але Європейський олімпійський комітет підтвердив, що це неможливо у жодному випадку. Володар чемпіонських поясів, чемпіона світу з боксу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о Олександр Усик в очікуванні офіційного підтвердження свого наступного бою, яким має стати влітку поєдинок проти Даніеля Дюбуа. Якщо останній через травму не зможе вийти на ринг, наступним у черзі стоїть Деонтей Вайлдер. Втім, переговори з американцем можуть бути складними, і в цьому випадку з Усиком готовий битися другий номер рейтингу конголезець Мартін Баколе, який свого часу спарингував з українцем. Тим часом сам Сашко не сидить, склавши руки, він навідався з візитом до лікарні Охматдит, та аби провідати діток з різних українських міст, які наразі лікуються у найбільшій дитячій лікарні держави. Деякі з них через важкі хвороби, на жаль, вже роками живуть у цьому медичному закладі. Боксер поспілкувався з малечею та запитав, як вони пережили жахливу ніч на шістнадцяте травня, коли Росія завдала чергового ракетного удару. Усик залюбки зробив пам'ятні фото та роздавав автографи, а діти мали чудову можливість позмагатися з ним на руках. Такі зустрічі неабияк надихають обидві сторони та дають стимул ще сильніше боротися за своє життя.
Вікторія Ус, яка завоювала три медалі на міжнародних змаганнях з веслування «Краківський слалом», що відбулися у Польщі, присвятила нагороди багаторазовому чемпіону України з веслувального слалому Олегу Сірому, який загинув за незалежність України під Бахмутом. Він був неймовірно талановитим на воді і щирим, добрим, завжди усміхненим у житті. Вічна пам'ять герою. Дякую всім нашим захисникам за, за їхню тяжку працю, написала вона. Ус тотально тріумфувала на змаганнях на каное і здобула золото, а також двічі стала срібною призеркою на каяку та в екстрим-слаломі. Вихованець Дніпровської школи шашок Артем Іванов, який нині мешкає в Івано-Франківську, став чемпіоном світу з шашок сто. У фіналі він здолав колишнього свого співвітчизника з Запоріжжя Олександра Шварцмана, який наразі виступає під прапором Ізраїлю. Грецький футбольний клуб «Олімпіакос» відмовився від кандидатури Сергія Реброва на посаду головного тренера команди, оскільки в нього є пропозиція від Аль-Айну з Об'єднаних Арабських Еміратів та збірної України. У свою чергу Аль-Айн пропонує Реброву продовжити контракт, а Українська асоціація футболу – трирічну угоду. Фахівець може як прийняти пропозицію Аль-Айна або УАФ, так і погодитися на суміщення посад. Виконавчий директор Української прем'єр-ліги Євген Дикий спростував інформацію про те, що у наступному сезоні чемпіонат України може розширитися до двадцяти команд, яка напередодні з'явилася у низці засобів масової інформації. Регламент Української прем'єр-ліги не передбачає опції розширення до двадцяти команд, передбачено лише розширення до вісімнадцяти за умови повернення до змагань Чернігівської Десни та Маріуполя, але вони поки що не готові до цього. Інших варіантів не існує, мовив він. Дніпровець Дмитро Курочкін став чемпіоном України зі спортивного орієнтування серед змішаних команд на дистанціях Рогейну двадцять чотири години, змагання якого фінішували у Чернівецькій області. Наразі він розпочав підготовку до чемпіонату світу, який відбудеться у серпні. Вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова Катерина Зайцева перемогла одразу у двох категоріях на міжнародному турнірі два Б Ф Ю дев'ятнадцять Рангстан Турнір двадцять двадцять три з бадмінтону, який відбувся в Австрії в місті Вайці. Золоті медалі вона здобула в парі з Анною Сімонсен та в міксі з Аарон Весьян. Її молодший колега по навчальному закладу Єгор Нечай вибрав бронзову нагороду в одиночному розряді на міжнародному турнірі з бадмінтону двадцять три Остбек Турнір, який завершився в німецькому місті Остштайнбеку. Після трьох перемог на груповій стадії змагань, на жаль, у півфіналі він у двох партіях поступився майбутньому переможцю у парній категорії. Єгор з одноклубником з Німеччини програли у першому ж турі.
З трьома відзнаками повернулися боксерки нашого регіону з міжнародного турніру серед юніорів та юніорок Scorpions Cup з польського міста Щецина, у якому брали участь спортсмени шести країн. Змагання були завершальним етапом підготовки до чемпіонату Європи серед юніорів, який пройде з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня у Румунії. Володарем золотої медалі стала вихованка Дніпровського фахового коледжу спорту Анастасія Таран з Новомосковська. Ще дві спортсменки цього навчального закладу Софія Новікова та Софія Мельникова завоювали срібні медалі. Вітаємо дівчат та їхнього тренера Сергія Батракова. Вихованець четвертої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського Михайло Капуста став бронзовим призером серед кадетів міжнародного рейтингового турніру European Multi Games дві тисячі двадцять три з тхеквондо ве те еф, який приймала столиця Боснії і Герцеговини Сараєво. Він здолав ровесників Сербії та Іспанії, але, на жаль, у півфіналі поступився іншому сербу, який і виграв золоту медаль. На цьому мій випуск добігає кінця, а наш ефір продовжить моя колега Олеся Шевчук, яка розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.